друге травня дві тисячі чотирнадцятого року – особливий день в історії Одеси, адже саме цього дня відбулися сутички у центрі міста, а також тут, на Куликовому полі, між проукраїнськими та проросійськими активістами. Саме ці подальші дії і вплинули у майбутньому на розвиток та на історію Одеси, саме української Одеси. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини Live». Тож сьогодні у річницю подій, які сталися на Куликовому полі, одесити знову ж таки приходять на це місце і для того, аби покласти квіти, згадати тих, хто загинув. Сьогодні тут небагато людей, але незважаючи на це, територія повністю по периметру всього Куликовому полю охороняється правоохоронцями, нацгвардійцями, чергують тут також і представники Де Ес Ен Ес та медики. Зазначу, що працюватиме саме Куликове поле до вечора, тож одесити можуть сюди приходити і надалі для того, аби вшанувати тих, кого вже немає. Незважаючи на те, що пройшло дев'ять років, але містяни пам'ятають про події, які сталися на Грецькій площі та саме тут, на Куликовому полі.
Я была дома, мы смотрели телевизор, мы не специально его смотрели, мы просто случайно включили, мы даже не понимали, что происходит. Мы не понимали. Осознать, вот реально осознать в тот момент, в каких масштабах будет эта трагедия, это было невозможно. Случилась такая трагедия в истории этого города, в которой еще предстоит, может быть, разобраться со временем. второго мая я всегда прихожу сюда в память о тех людях, которые погибли здесь.
Ну, все вот эти события, ну, уже, наверное, что-то такое, совсем добрых отношений вряд ли будут, потому что настолько люди озлобленные. Ну, мне, конечно, хотелось бы, чтобы люди просто, ну, поговорили между собой.
Зазначимо, що події другого травня дві тисячі чотирнадцятого року розгорталися не лише на Куликовому полі, а безпосередньо у центрі міста, на вулиці Дерибасівській та Грецькій. І саме там було зафіксовано перших загиблих, пам'ять яких сьогодні одесити також вшанували.
Найголовніша ціль, що Одеса – це Україна, і ось потрібно пам'ятати та вірно, власне, говорити про цю історію, що друге травня – це не масові заворушення, це не билися групи футбольних фанатів за якісь незрозумілі ідеї. Це билися чітко проросійські найманці в той час, коли було анексовано Крим під російськими прапорами, в той час, коли на Донбасі, власне, на сході країни вже були російські терористи, і з тим самим прапором вони прийшли в Одесу та закликали до зміни конституційного ладу. Тому це була пряма агресія, це була частина гібридної війни, і тому потрібно, щоб і владні органи не говорили, що це трагедія, тому що як може бути трагедією звільнення українського міста?
Я нагадаю, що в результаті подій другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі, безпосередньо на Куликовому полі та Грецькій площі загинуло сорок вісім людей та більше двохсот отримали поранення.
Розслідування досі триває, і слідство не поставило остаточну крапку у цій справі. Заочно було засуджено Дмитра Фучеджі, який нині переховується за кордоном. Більше того, отримав російське громадянство. Ну а ми сподіваємося, що після перемоги обов'язково громадськість отримає всі відповіді на запитання, винні будуть покарані, а Україна переможе. Я нагадаю, що це був проект «Новини Лайв». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.